Так, почнемо ми з перевірки домашнього.
А у мене є запитання. Не по-домашньому.
Давай, яке? Так, ну давай, слухаємо.
На, на прошлому уроці вам Платон е, говорив таку е, цікаву задачу, і ви сказали, що ми її е, можемо розв'язати на уроці логіки.
А я забула вже. Платон, а ну-ка давай повтори, бо там стільки е, подій відбувалося.
Я можу щось повторити, т- а де Платон?
Ну давай, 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 Нікіта, слухаємо.
Е, Якщо ти попросиш е, е, ді- е, деньги у, спочатку у мами двадцять п'ять гривень, потім у е, тата двадцять п'ять гривень, то в тебе буде п'ятдесят гривень. Потім ти підеш до магазину та щось собі купиш на сорок п'ять гривень. Ну, від всієї суми, так, на сорок п'ять гривень. Потім по дорозі е, ти другу е, в долг віддаш три гривні. І в тебе залишається дві гривні, і ти по одній даш мамі та папі.
Угу.
І виходить, що тобі ще мам, матусі треба віддати двадцять чотири гривні, а татові е, теж двадцять чотири гривні, це сорок вісім всього.
Угу.
А ще тобі віддасть е, три гривні друг, і це буде п'ятдесят один. А ти віддав, з- а ти е, брав у мами і папи всього п'ятдесят гривень. Як таке сталося?
Ну, якщо ви знайомі з від'ємними числами, подивіться, тут все зрозуміло. Це називається а, м, математичний софізм, да, кудись ділась одна гривня. Е, ну, по-перше, а, м, ти повинен віддати батькам по двадцять чотири гривні, да, сорок вісім, але ти ж витра... тут з витратами все сходиться. Подивіться, будь ласка, він спочатку витратив сорок п'ять, потім три, а потім два, так? Тобто в сумі п'ятдесят. І а, взяв він теж п'ятдесят. А, але подивіться, скільки він віддав? дві гривні батькам, так? В магазині він витратив сорок п'ять, це буде в сумі сорок сім, і три гривні йому повинен віддати друг. Тобто все сходиться, буде п'ятдесят. Тобто ніяких п'яти- п'ятдесяти однієї гривні не буде.
Так.
Ми не мали права ці три гривні додавати до цих сорока восьми, бо це е, борг, а це його борг, це інші речі. В цьому і полягає цей софізм, так?
Угу. Але також, подивіться, так можна заробляти
Я думаю, ви не розв'яжете її.
Дякую.
гроші.
Що, що?
Так так можна по одній гривні заробляти, і потім, і потім ти накопиш стільки грошей по одній гривні,
Я думала, ви не розв'яжете цю задачу.
<clears throat> Так, ну якщо ви да, а не знаєте математики, то
правда, небагато.
А я думала, ви не розв'яжете.
можна вважати. Юля, я почула, ну, бачиш, я розв'язала. І так, тепер подивіться, а, треба а, номер перший перекласти два сірника, домашнє завдання ми перевіряємо. Там був такий ключ, я не можу зараз відкрити умову. Був такий ключик намальований, треба було перекласти два сірника, щоб отримати, скільки там, п'ять квадратів. Ну, хто зробив, треба було ось ці два сірника взяти і положити їх, ну, как би посередині, да, ось так.
Так.
Один сірник і так інший. Де ці п'ять квадратиків? Раз, два, три, чотири і один великий. Юра, можеш руку не підіймати, ти ж мені надіслав розв'язання, я побачила твоє розв'язання. А, друге, із дев'яти сірників скласти шість квадратів. Можна було так, подивіться, один ем, ось такий. Потім, скільки вже я використала сірників? сім, вісім, дев'ять.
Із дев'яти, так.
Тепер рахуємо квадрати. Раз, два, три, чотири, п'ятий, шостий. Ось ми склали шість квадратів, так? Тобто це був такий теж, ну, можна вважати теж софізмом. Так? Номер третій.
Ольга Ростиславівна,
Да.
не, в мене не було світла, тому я не відправила.
Ну, на жаль, вже пізно відправити. Ну, добре.
Ні, я просто кажу, щоб знала.
Так, так, ну це ж було не обов'язково. Ну, домашнє робити обов'язково, відправляти було не обов'язково. Так, в нас була, був такий малюнок, треба було перекласти чотири сірники, щоб утворилося два квадрати. Які сірники треба було вилучити? Раз, два, три, чотири. І ось ці чотири сірники треба покласти ось сюди. І у вас будуть два квадрати. Один великий і один маленький. Юрочка, я ж сказала, не хвилюйся, я не можу запитати всіх, бо ми розбираємо Д З, ти ж мені надіслав, ти молодець. Так, а сьогодні ми будемо працювати а, з задачами на римську нумерацію, ну і може встигнемо ще щось розібрати. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада. Класна робота. Класна робота. Тема уроку – задачі з сірниками. Класна робота.
А ми сьогодні будемо, ну, грати у цю ігру, як ми грали. Е, хто не дійшле, тому зірочка.
Давайте так, перші троє, хто надсилає, тому зірочка. І так, тема уроку – задачі з сірниками.
з сірниками. Ми на минулому уроці згадали з вами римську нумерацію. І так, ми розв'язуємо зараз з урока номер дев'ять, номер п'ять. Це номер в мене такий, номер п'ять. В дужках пишемо урок номер дев'ять. Так, в нас є а, такий запис. Складіть з сірників, а, ось такий приклад. І зараз ви мені хтось прочитає, що тут записано римськими цифрами.
шість відняти чотири.
Дорівнює шість відняти чотири дорівнює дев'ять.
Дорівнює шість відняти чотири дорівнює дев'ять.
Так? Так, кому це важко, хто не дуже розбирається, це шість відняти чотири дорівнює дев'ять. Явно невірно, так, записано. Що вам треба зробити? Знайдіть помилку, виправте її, переклавши лише один сірник. Тобто треба перекласти сірник, щоб отримати вірну е, відповідь.
Можно? Можно я могу?
Я все, я все, я
Так,
Я, я могу,
все.
що можна я?
я могу.
я? Ви не знаєте, що треба зробити? В зошиті зробити. А, так, хто зараз отримує мінус два бали а, з математики? Хто шепче? Юль, Ю, Юля?
Ні.
Хто знає, зробив, сфотографував і мені надіслав. Навіщо такий гам, шум? Так, є вже? Так, я бачу Поліна. Троє, троє, молодець. Так, Поліна, зараз я ручку візьму. Запишу зірочка Поліна.
І я ще.
Ще я.
Я ще, будь ласка, я ж
Ще я.
Почекайте.
побачу.
А можна я покажу?
Навіщо кричати? Юлю бачу, Юру, Костю, все, зачекайте, більше ніхто нічого не надсилає, бо в нас їх вже багато. Зараз подивимось.
Можна, можна я покажу, як можна це розв'язати?
Ну, давай, давай.
Ось цю ми паличку убираємо ось сюди.
Так, тобто яку паличку закресли її? Що в тебе буде? шість плюс <clears throat> чотири дорівнює десять. А можна ще було одним способом?
Я можна, можна я покажу, який ще спосіб можна.
Побачити? Так, добре, давайте тільки а, той спосіб. Так, тепер Юля покаже.
Ось де ось перше шість, треба було зачер... ось цю паличку зачеркнути і поставити ось сюди.
Угу.
Переставити. І, пол... і вийшло би п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять.
Так, можна і так, бачите, тут є декілька розв'язань. І так, зірочки отримують Лисенко, а, Галіза, А, Цвік і Прийменко.
У мене вже заїрочка.
Юля, так, Юля е, отримала зірочку і зараз її витратить.
Мовчу, мовчу, да, мовчу, мовчу.
Так, Юля?
Мовчу, мовчу. Ні, ні.
І мовчу, мовчу, не треба казати. І так, наступний приклад у нас такий. сім відняти три дорівнює п'ять. Так, для тих, хто не дуже розбирається в римській нумерації, пишу сім відняти три дорівнює п'ять. Явно невірно, так? Так, треба теж перекласти одну, щоб отримати вірну рівність. Так, хто бачить? Ті, хто підняв руку, це ви бачите чи що? Так, Поліна мені помахала.
Я відслала.
Так, е, Поліна, а як же? Ні, ти там трошки п'ять порухала. Ні, Поліна е, махлювала. Так, не можна.
А, там один сірник пише.
Ну, да, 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 да.
Треба один сірник вилучити чи перекласти?
Перекласти. Перекласти, щоб о, отримати вірну рівність.
Один.
Один, один.
А нема такого римського?
Так, щось там не те, діти, щось там не те. По- Зачекайте.
А нема ось такого римського числа, щоб з обох полосочок були?
Бо- Ні, ні, а ну-ка зачекайте, там щось не те, бо там а, я не бачу, тут, мабуть, діти, був плюс. І виправте на плюс. А, бо й-
Там мінус.
Ні, там мінус.
так, повинен бути плюс. Поставте плюс. Бо нічого не буде.
Так це, це легко. Так легко.
Ну, якщо плюс буде, як зробити? Хто зробив, надсилає мені.
А зараз можете почекати, я зробив, але вам ж, е, відсилається.
Так, добре, добре, ти перший будеш, поки ніхто ще не надіслав.
Так, Костя.
Зараз, де мій телефон?
Ну, можна вважати, Костя, що ти правий. Так, Галіза а, отримує зірочку, але там, ну, трошки він теж махлював.
А Лебедєва Вікторію я вже надіслала вам.
Е, Ольга Ростиславівна, а можна я вам на екрані положу, тому що в мене щось вай- з вайбером.
Зараз, зараз. Так, те ж саме а, м, Лебедєва. Мо- Ні, зараз не треба, зачекайте. Можна а, показати на екрані. Поліна.
Мгм.
Так, Лисенко, ще одна зірочка. Так.
Можна я покажу на екрані, як це можна зробити?
Ліза там. Ну, а ми домовилися, що Леонов покаже.
Я також відправила.
Леонов покаже. Так, Цвік бачу. Ще одну зірочку.
Да, я дві, бо там перша була розмита.
Так, будь ласка.
Так, е, треба зараз, треба зробити від цього числа, ну, як ми зробили, відня... від плюса ось цю паличку.
Забрати цю паличку, так, і куди її поставити?
Так. Е, і поставити, щоб було чотири ось.
Тобто ось сюди, так? Молодець. Тобто ми отримаємо такий приклад. сім відняти три дорівнює чотири. Так, все, не треба ще раз дублювати те, що пишу.
Є другий варіант.
Є другий варіант також.
Так, є другий, там, де десять, так? Ну, це е, десять таке кривеньке буде, так? Трошки кривеньке. Але ось класичний варіант е, це те, що сказав е, Нікіта. Так, добре.
А в мене зірочка є?
А, а, д- Юля, ще одне запитання. Я ж сказала. От не скажу. Все. А, такий приклад. Що це за число? Прочитайте мені, будь ласка.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять відняти сім
п'ятнадцять.
сім.
дорівнює
двадцять один.
двадцять один.
двадцять.
двадцять один, так? Так, ну давайте думати, що тут. Теж одну,
А ще теж одну лише.
угу. Одну перекласти, щоб отримати вірну рівність. Так, я напишу нижче. Так, це в нас п'ятнадцять. Відняти сім дорівнює двадцять один.
Так, ну що?
Я вже відправила вам.
Почекайте.
Я щ- п- зачекайте, я щось відправлю. Я вже відправив.
Так, Юля.
Я також відправила перша.
Юля, а скажи, будь ласка, навіщо ти кажеш? Ну я ж бачу. Я ж бачу, так? Юля ще одна зірочка, молодець. А, Юра теж ще одна зірочка.
А в мене є?
Я ще далі, Віка ще зараз.
Щас, можете почекати, будь ласка, я зараз е, вам іде вже смс-ка.
Так, Віка теж. Так, Галіза, за, зачекайте, Галіза теж. У Галізи теж три сьогодні, так? Зірочки. У Юри дві, чи три, щось в мене. У Лисенко три, так? У вас сьогодні небагато. Так, чи є е, бажаючі показати на екрані?
Я хочу, я хочу, можна?
Є. Я хочу.
Я, я, я.
Я.
Давайте Віка Лебедєва. Віка, добре?
Смотрите, можно ось цю палочку убрать вот сюда.
Так. Тобто зробити тут число шість, а тут плюс. Що ми тоді отримаємо?
Да.
А, п'ятнадцять додати шість, це буде дійсно двадцять один.
двадцять один.
І це буде вірно.
Вірно.
Правильно.
Так, дякую.
А ще є там?
А, ми беремо наступний урок. Але давайте зробимо а, тоді так. Дивіться, діти. А, так як вас сьогодні небагато, то ми, мабуть, зробимо ось що. А, я вам надішлю трошки пізніше домашнє завдання. А, зараз я